Добрий день. Тільки прилетіла, на вулиці жара неймовірна. Ви хотіли, щоб я показала себе? Дивіться, ось я, он хліб. Зараз я вам покажу. Ось є сосиски, там є колбаса. І я тут, і я знаходжусь в Маркетопті, і ми будемо робити огляд товару. Ну, зважувати ми не будемо, тут е, безсмислено це робити. Тут з вагою все окей, ну тут є також свої недостатки. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Не звертайте увагу на мій, во- на мій голос. Він у мене чистий, то на вулиці жарко, я поки сюди добігла, вся мокра була. Бачите, жара неймовірна, тридцять чотири градуси. Все, полетіли ми далі. Зараз мене в кадрі видно не буде, а буде видно товар, продукти, е, які мені подобаються, які я купую, а які мені ще й не подобаються, які я не купую. Так, що мені не подобається в Маркетопті? Ну, не треба казати, що я обсираю тільки А Т Б, я ще й розкажу про Маркетопт. Картопля українська, двадцять чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Ой, я не можу це зрозуміти одного. Куди вони, блядь, дивляться? Ой, сорі, це треба запікати буде. Ну що це за картошка? Ну ви будете брати таку картошку? Ні, ніхто її не буде брати, таку картопельку. Оце мені не подобається. Ой, я вибачаюся. Яблуко сортове українське дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Пішли далі дивитися, що мені не подобається. Ну я не знаю, оце гранат. Вам він подобається, а мені не подобається. Оце так. Далі підемо, ще подивимося. Тут акції сплошні теж акції. Банани шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Бачите, полуничка вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок за кілограм. За кілограм. Ой, вони в таких ще пластикових лоточках продаються. От, шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок, сімсот вісімдесят чотири грама. А що, і лоточок іде в подарок такий, чи що? Виноград рожевий, двісті двадцять чотири гривні. А, це стоїть купити. Забігайте в Маркетопт, то я, до речі, потеряла. Купляйте таку полуницю, он сума шістдесят сім п'ятдесят. І лоток буде в подарок, доволі такий непоганий. Дома в хазяйстві пригодиться, він многоразовий називається. Тут такий якийсь дурдом робиться, всі біжать, всі щось беруть і всім щось треба. Чи це я в час пік прийшла? Одного не можу понять.
О, зараз я вам покажу ціни, ціни на огірочки. Дивіться, огірки саме дешево. сорок дві гривні. А он огірок тридцять дев'ять дев'яносто. Бачите, можете такий взяти, можете такий помідорчик. шістдесят п'ять гривень. Вони ще і упаковані є помідорчики в лоточки по шістдесят одній гривні за кілограм. Взяли готовий і побігли. Редисочка. Редисочка у маркетопті по п'ятдесят гривень сорок копійок. Редис дорогий, да, редис дорогий, дорогий, що я можу сказати. Це дорого. Що я хочу сказати про співробітників, вони не йдуть, зразу миють поли, коли я приходжу. Чого вони не роблять, не миють поли до того, поки мене тут немає? Людей, звісно, п'ятниця дурдом. Я вам ще покажу цибульку. Ось дивіться, тридцять сім гривень шістдесят копійок. Це така цибулька. І тут виходить сімдесят грамів. Це дуже дорого. Бачите, сімдесят плюс-мінус п'ять. Я тут не можу навіть товар зважити, тому що тут одні віси, е, працюють, людей дуже-дуже багато. По йогуртам. Йогурти срівнялись, дивіться, тридцять чотири вісімдесят. Це точно така ціна, як в А Т Б, така і в Маркетопті. А по-моєму, в А Т Б тридцять чотири дев'яносто. Там десять копійок разниці. Ну, десять копійок туди, десять копійок сюди. Так що це доволі непогано. Отак, то-то, то, то он йогурти по акції ферма п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Ну, я не знаю, акція тут чи не акція. Головне, там жовтий цінник висить. Оце мені не дуже подобається. Бачите, є крупи, є і все, все, все. Ну воно так в відкритому віді. Люди ходять, мухи літають, плюють туди. Я таке не беру. Їм треба чи пленкою накривати, чи упаковувати його. Так, сметана. Що тут за сметана? Вон ми візьмемо сметана, сметана. Мені треба сметану. Ще потім вам розпаковку проведу. Сметана. А ось якась сметана двадцять відсотків. Що це за сметана? чотириста грамів. Я ще дома її перевішу, подивлюся, бо тут я не можу цього зробити. А хто це виробник цієї сметани? Не знаю, скільки вона коштує. До двадцять четвертого нуль шостого з'їсти. Сьогодні сьоме число. Угу. Київська область. Ага, понятно. Дома розберемося, беремо. Можна з'їсти до двадцять четвертого нуль шостого з'їмо. Так, що тут по творожку?
Творог дорого. А он типа акції п'ятдесят три сорок по п'ятдесят шість гривень. Ну, я вважаю, це занадто дуже дорого для мене. Підемо ми далі. Подивимося, що тут ще є за творожки. Он Канів п'ятдесят чотири гривні сорок копійок. О, зараз я вам ще покажу, що мені не дуже подобається у Маркетопті. От, дивіться, оце, от, наприклад, продукти. Вони от лежать, вони навіть не накриті ніяким стеклом, ні пленкою. Ти так підходиш, контейнер он вверху береш, набираєш. І о, тут люди ходять, оце вони, коротше, чхають, плюють сюди. Да здравствует. Он, бачите, да здравствует. Що тут, да срачки, ригачки, їм эти. І сальмонелози різні. Тим більше зараз літо, жара. Ну і оце, бачите, все відкрите. Зато, зато. А, там теж в них відкрите. Раніше у них було закрито, а зараз теж відкрито. Це там сухофрукти. Там мухи літають. Мухи літають. Если я встречу на пути муху, я обязательно вам її сниму. От, бачите, це тут сухофрукти, фініки різні, арахіси, курага. Ну, тут багато, великий-великий вибір всього. І тут мухи іноді літають. Вони літають і пролітають. О, муха полетіла. Десь вона там полетіла, жалко, що в кадр не попала. От дивіться, все лежить, да, воно лежить на льодові. Ну воно, от риба тут, бачите, красна, то вона, звісно, запакована, все остальне в відкритому вигляді. Жара на вулиці, невиносиме пекло. В магазин зайшла, но, чесно вам сказати, остивала, наверное, минут п'ятнадцять-двадцять, поки я це ходила, дивилась, що по чому. Ну, ціни вам примерно: карась п'ятдесят два дев'яносто, лящ вісімдесят п'ять десять. М? Бачите, великий вибір. Сира великий вибір. І он акційна колбаса по сімдесят шість п'ятдесят. Дівчата, як пчолки, працюють. Хотіла купити м'ясо, але там така очередь. Я хотіла курочку взяти і запекти. Ну, наверное, даже не знаю, стоїть це робити чи не стоїть. На вулиці так жарко, я не знаю, чи я її донесу. Ну, щось я придумаю. Що тут ось по акції? Ікра, ікра. Та тут ікри народ налітає, ікру купляю в Маркетопті тут. Тут нічого я нічого сказати не можу, якщо тут сроки і дати, все нормально.
То можна, в принципі, брати і їсти. Ось дивіться, акції вісімдесят чотири гривні тридцять копійок. Олівочки. Ну, я не пробувала, я не знаю, смачні вони чи не смачні. А ікра, дивіться, імітована, двадцять три гривні десять копійок. Взяли, купили, з'їли і наїлися. Ну, це сосисочки смачненькі. А далі йде колбаска зі справжнього м'яска. Вибирайте любу колбаску. Я дома там повечеряла. Після цього відео, там далі буде продовження, я випустила, я в Аврорі брала ету консерву. Я їй дегустацію робила на камеру і розказала, що вона смачна. Горохова, горохова каша з м'ясом. Доволі смачна. Ну, це колбаска. Ви ж не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Так, це я в Маркетопті. Ви ж казали, щоб я більше себе показувала. Привіт з Маркетопта. Я тута. Вода тута, напітки тута, на вулиці жаріще неймовірне. Ось куплю собі отакий лимонад, дивіться, моршинський. Він, звісно, дорогий, але він смачний. Я просто хочу пити. Я його поп'ю і поставлю собі в... Ой, і поставлю собі в корзину, не переживайте. Оцей саме смачний лимонад, він дорогий зараза. Ну, я раз в год можна шиконуть лимонада купити. Я на роботі сьогодні була, трошки заробила копійчину. На бутилку лимонада якраз хватить. сорок чотири гривні аж стоїть. Обери смак вітамінізованого задоволення. Так що оце такі діла. Так, кульочок треба взяти. Ось дивіться, кульочка немає. Зараз ми тут поміняємо. Ми це положимо сюди, бо ось кульочки тут лежать. Поставимо сюди і одірвемо собі кульочок. А от що це? Що це таке? Ну що це? Це його що, можна купляти? сімнадцять гривень двадцять вісім копійок. То воно вже усохло. М, ужас. І тут такого багато. І це ось щось таке непонятне. Що це таке? Лайм, лайм, лайм порчений. А це ось этот. М, персик інжирний. Персик інжирний згнив. Народ, налітай, перший персик інжирний гнилий купляю в Маркетопті. Так, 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 так. Також в Маркетопті є кришки. сто вісімнадцять гривень сімдесят копійок і кришка дев'яносто сім сорок. Це вам ціну показала, а ось оця кришка. Ось отака. Ну, оце десь п'ятдесят штук. Оце, мабуть, п'ятдесят штук.
Да, ось бачите, п'ятдесят штук. А тут а, теж якась кришка, теж, мабуть, тут п'ятдесят штук. Зараз глянемо. Ну, це непогані кришки. Це для тих, хто консервацією займаєтеся, також п'ятдесят штук. Одна кришка дев'яносто сім, ну дивіться, оце кришка скло. Получається п'ятдесят штук дев'яносто сім сорок і кришка господарочка. Кришка господарочка, ось. Господарочка сто вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Також, якщо для консервації кого цікавлять банки, банка скляна трьохлітрова п'ятдесят чотири гривні, банка скляна півтора літрова двадцять дев'ять гривень, одна літрова дев'ятнадцять п'ятдесят і півлітрова тринадцять сорок. Це я вам так ціни показала, а вон ті банки. Так що залітайте в МАРКЕТОПТ і купляйте банки. Не забувайте до мене. Господи, тут тільки станеш щось розказуєш, люди всі біжать кудись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, я до вас з улибкою завжди приходжу, улибаюся, щоб далі вам показувати цінову політику в магазинах, як вона щодня змінюється, як нас нахитують на вазі. Ну, ви бачите, що в мене контент все більше і більше становиться цікавим, я дивлюся більше і більше переглядів, люди дивляться і попросили, щоб я себе показала, як я виглядаю. Ну, хто дуже уважний, я там починала вести свій канал, і я кушала. Ну, тепер я хочу вам продегустувати і розказати. тридцять вісім гривень. Купила отаку горох з м'ясом. Я це буду перед, ну, як продегустую, вам розкажу, покажу по цій консерві, що воно таке. Це я в Аврорі купила. А потім я буду йти в МАРКЕТОПТ, там буду далі продовжувати е, свій контент знімати. Так що, ну що, відкриємо, попробуємо. Ми, мабуть, тут триста двадцять п'ять грам написано каші. Не будемо перевіряти вагу, правильно? Ми давайте ми відкриємо і одразу попробуємо, яке воно на смак. Я думаю, так буде правильно. А то, хто дивиться, оце жде, жде, а я його драконю, драконю їсти хоче. Може, побігла людина та купила, а воно може бути і не смачне, а може бути і смачне. Бачите, як воно відкривається. Зараз будемо розбирати, що воно тут є. Ого. Так, тут так мелко написано, технічні умови. Надо, наверно, лупу брати, бо я навіть не бачу, хто виробник. Давайте я вам отак покажу, а ви зайдете потім в Аврору і подивитесь, і почитаєте, бо мені я не можу. У мене очків немає, ще собі на очки не заробила, не купила. Отака горохова каша з м'ясом. Тут, знаєте, вони так пишуть.
Я тільки побачила, що срок придатності, бо чорним <laughs> виділено, не більше двох років. Це я побачила. А далі я не можу розібрати, що там за букви. Там, ну, все так мелко написано. Давайте ми лучше спробуємо цей шедевр з Аврори. М, а пахне горохом. Зараз будемо. Зараз вам розкажу. Це горох з м'ясом. Горох я бачу. М-м-м. Смачний. Горох смачний, кажу сразу. Можна даже не гріти. Зараз жара, тим более. М. Зараз попробуємо, може, ну так, знаєте, як для мене, то воно трошки солонувате. Пересолено. Горох є, м'яса не знайшла. Може, кусок м'яса хоч знайду. О, щось знайшло таке. О, м'ясо, точно! Дивіться, тут ще й шмат м'яса. Не зря тридцять вісім гривень викинула. Зараз вам покажу м'яско. О. Це м'яско. М. Знаєте, навіть не хляке, а м'ясо. Ну, по десятибальній шкалі я б поставила дев'ять. М'ясо є, горох є, тут навіть є морква і цибуля. Смачне, ну мінус воно пересолене. Буде хотіться пити. А так собі нічого. Їсти можна. Ось теж ще кусочок м'яса знайшла. Так що, хочете, біжіть в Аврору за гороховою кашею з м'ясою. З м'ясом. Я ще була пробувала, що там гречку з м'ясом, але горохова смачніша. Такі діла. М-м-м. М-м. Це я вже пообідала, а це я собі ще й на вечерю оставлю. Так що, виходить, однією банкою можна наїстися за тридцять вісім гривень утром і вечором. А потім ще воно так, знаєте, як пересолене трошки, водички запить і все, желудок повний. Ну, так як це горох, тоді буде пух-пух-пух-пух-пух.